Мене звати Аяз Хусейн. Я беру участь у молодіжному служінні в C R C London. У дитинстві я ніколи не був послідовником Ісуса. Я був вихований в ісламі. Вся моя сім'я – мусульмани. Коли мені виповнилося шістнадцять-сімнадцять років, я відчув, що не чую голосу Аллаха. Люди кажуть, що Аллах близький до твого серця, але я ніколи не відчував цього на собі. І це мене дуже бентежило. Хто є цей Бог? Хто є Аллах? У той час я багато чого пережив, і це змусило мене поставити під сумнів власну віру. І саме тоді мені, по суті, набридло життя. Мені потрібна була відповідь або від Аллаха, або від Ісуса, якщо Він справді існує. І в той момент я закричав до Аллаха: «Покажи мені себе, якщо ні, то я відступлю від віри». У той момент нічого не сталося. Я чекав добрих тридцять-сорок хвилин. І я подумав, знаєте що, якщо Ісус справді існує, як той, хто говорив про Ісуса так, що Він божественний, то Він може відповідати на молитви, коли ви призиваєте Його ім'я, і хтось отримає зцілення. Тож, я закликав це ім'я. Потім була присутність. Я не можу описати, що це була за присутність. Але ця присутність впала на мене в тій кімнаті, потрясла мене до глибини душі, я впала на підлогу і почала плакати. Потім моя подруга, ця дівчина, почала мені проповідувати, яку я чула багато разів, і я прийшла на молитовне зібрання. Вони говорили про отримання Святого Духа, і я подумав, що для того, щоб зустріти цього Ісуса, так званого Бога, а не просто пророка, я повинен піднятися і по-справжньому прийняти Святого Духа. І якщо Святий Дух прийде до мене, і я прийму його в своє серце, тоді я повністю навернуся. У той момент я відчув, що мене ніби щось обіймає. Вся та любов та прихильність, якої мені не вистачало, коли я був молодшим, просто прийшла в ту мить. І я почав молитися мовами. Я повністю віддав своє життя Ісусу. Я охрестився. Коли я зайшов у воду, все навколо було мертвим. Коли я вийшов, я відчув себе новим творінням, новим усім. І Ісус справді каже, якщо ви шукаєте мене, то знайдете мене. І Він дасть вам нове серце, Він дасть вам новий дух. І ви також будете створені заново. Одразу, коли я вийшов з води, я відчув себе таким одразу наново. Всі мої гріхи, всі мої жалі, всі мої сумніви просто змило. Коли я шукав Аллаха і релігію, все, що вони мені давали, це не відповіді, нічого, ніякої безпеки, ніякого захисту. Але коли я побіг до Ісуса з проханням, якщо хочеш, я хочу цих стосунків з тобою, Він відповів. Якщо вас зворушило це свідчення, або ви хотіли б підтримати C R C в їхній місії по проповіді Євангелія у Великобританії та Європі, ви можете легко зробити свій внесок, відсканувавши ку ар-код або відвідавши наш сайт. Ваше партнерство з C R C є безцінним у поширенні вістки надії та віри. Дякуємо, що підтримуєте цю благородну справу. Якщо ви подивилися це відео і відчуваєте, що потребуєте підтримки в певній сфері або хочете дізнатися більше про Ісуса Христа, будь ласка, зв'яжіться з нами, надіславши електронного листа на адресу info at c r c london крапка com або відвідайте наш вебсайт, щоб дізнатися більше інформації. Ми тут, щоб допомогти вам у вашій подорожі.